Спасибо большое. И по поводу новшеств получать пенсию по-новому, да, январские изменения в законодательствах. Вот в комментариях я прочитала, что были такие, называют это реформой Яценюка, да, были такие позывы, да, скажем так, нашей Рады отменить некоторые льготы при получении пенсии. Я хочу зачитать. Предлагается также пересмотреть минимальный размер пенсии по случаю потери кормильца, который назначают членам семей военнослужащих и правоохранителей. Такая пенсия в двукратном размере прожиточного минимума будет выплачиваться только семьям лиц погибших, защищая Родину. Да, это, то есть, прокомментируйте, пожалуйста. Это получается, что из всех льготников убирают полностью всех льготников и оставляют только погибших, защищая Родину.
Ні.
Да? Или нет? Ну, афганцы еще же остались, вот, в общем.
Справа в тім, що ні, справа в тім, що на сьогоднішній, до змін, які були в законодавстві, основний розмір пенсії, тобто мінімальний розмір пенсії становив на рівні прожиткового мінімуму, тобто 949 гривень.
Угу.
А відповідно до змін, які ввійшли з 1 січня 2015 року, ті військовослужбовці, які загинули при виконанні службових обов'язків, мінімальний розмір пенсії буде становити 2 прожиткових мінімуми.
Два прожитковых минимума это сколько?
949 плюс 949.
949 плюс 949. И опять же в этой же статье предлагалось снизить размер пенсии, назначенной по специальным законам, с 70 до 60% заработной платы. Это для госслужащих, да, я понимаю?
Так, це державні службовці.
Это то, что мы раньше говорили, они так действительно и снизили, да?
Так, дійсно, воно так і є. Державна служба, згідно закону про державну службу, про службу в органах місцевого самоврядування, про судоустрій та статус суддів, про органи, про прокуратуру. Всі ці особи, які будуть звертатися за призначенням пенсії після 1 січня 2015 року, розмір пенсії буде розраховуватися в розмір 60%.
И последняя ремарка. Также чиновники хотят заморозить пересчет специальных пенсий в случае повышения заработной платы работающим государственным служащим и приравненным к ним лицам. Это будет касаться 165 300 украинцев.
Ну, на сьогоднішній момент державним службовцям останнє підвищення було з 1 лютого 2008 року.
Угу.
А в нас уже сьогодні на вулиці 2015 рік. Державним службовцям їм тільки посадові оклади їм не піднімали, а їх тільки прирівняли до мінімальної заробітної плати, відповідно до постанови Кабінету міністрів.
Угу.
Ну и по последним, опять-таки, изменениям, расскажите нам еще, пожалуйста, о налогообложении пенсии 15% плюс военный сбор. Что это такое? Какие категории это распространяется? Все, не все?
На виконання положень Закону України про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких законодавчих актів України щодо податкової реформи від 28 грудня 2014 року у зв'язку із набранням чинності змінами до Податкового кодексу України з 1 січня 2015 року податок на доходи фізичних осіб та оподаткування військовим збором є доходи, визначені статтею 163 Податкового кодексу України, до яких належать суми пенсій. Тобто це означає, що з 1 січня 2015 року будуть оподатковуватися пенсії, які в сумі складають 3654 гривні. Це є сума трьох мінімальних заробітних плат, яка склалася станом на 1 січня 2015 року.
Мгм.
ПДФО в даному випадку складає 15% і військовий збір складає 1,5%. Тобто у пенсіонера, в якого розмір пенсії становить більше, ніж 3654 гривні, все вище буде оподатковуватися. Тобто, якщо у пенсіонера 5 тисяч гривень, 5 тисяч відняти 3654, з нього береться військовий збір 1,5% та 15% <clears throat> ПДФО. В даному випадку сума, різниця цієї пенсії, різниця 1346 гривень оподатковується.
Мгм.
Тобто не оподатковується повністю вся сума 5 тисяч, а тільки 1346.
То есть нашу Лидию Леонидовну это не коснется.
Так, звісно.
Вам ничего не мешает продолжать жить точно так же хорошо.
Я дуже вдячна.
Лидия Леонидовна, расскажите, как проводят досуг пенсионеры? Немножко отойдем от темы пенсионного фонда. Скажите, чем вы увлекаетесь?
Я?
Да. Вы такая цветущая, молодая, красивая женщина.
Чим?
У вас наверняка есть какое-то хобби.
Ну, зізнайтеся, що у вас є хобі.
Її хобі. За свою пенсію я купляю корм для собак бродячих і подкармлюю. Оце моє хобі.
Как же вы умудряетесь?
Я не можу пройти мимо, коли біжить стая собак, і вони нападають на дітей, на людей. І в нас в городі, в місті нічого не робиться для цього. Нема ні притулків. Я говорю, я б навіть своєї пенсії якусь часть перераховувала, щоб тільки утримувала цих собак.
Оце в мене хобі.
У нас недавно был эфир на тему собак, да, бездомных собак. Я думаю, что нужно какие-то создавать инициативные группы, возможно. Вы же такая не одна пенсионерка. Действительно, часто стоишь на остановке и видишь, что там пенсионерка делится каким-то куском хлеба с бездомными собаками.
Дуже багато, дуже багато людей, які подкармлюють.
Ну, мы будем надеяться, что все-таки рано или поздно что-нибудь изменится в нашем государстве и в городе Житомире. Но в первую очередь, конечно, только из-за таких людей, вот как вы, и держатся эти несчастные животные, да?
Да.
Тем более сейчас зима, морозы. Большое спасибо, что вы пришли к нам в студию. У нас была в гостях заместитель начальника управления Оксана Петровна, с интересной фамилией, все время забываю.
Оксанчук.
Оксенчук.
Оксанчук Оксана Петровна, как созвучно, да? И самая великолепная пенсионерка города Житомира
<laughs>
Лидия Леонидовна.
Я вам дуже вдячна.
Дорогие друзья, лично мне до старости еще очень далеко. Я думаю, что на мой век пройдет еще немало реформ, и пока я выйду на пенсию, наверное, все изменится, утечет много воды. Но я надеюсь, что государство, в котором я живу и работаю, все-таки рано или поздно начнет заботиться. И я, когда выйду на пенсию, буду как европейский пенсионер путешествовать и наслаждаться самым замечательным и великолепным возрастом. Поэтому я желаю вам удачи, Лидия Леонидовна, вам крепкого здоровья, держитесь, вам творческих успехов в работе.
Дякую.
Дякую.
Всего доброго, будем прощаться. До свидания.
До побачення.
До побачення.